Ось такі вони, найсильніші люди планети. І 120-кілограмовими кулями розкидаються, і 14-тонний автобус з місця зрушують. Таку незвичну силу богатирі демонструють не просто так. Сьогодні у Полтаві розпочався всесвітній чемпіонат із богатирського багатоборства. Позмагатися у силових вправах приїхали спортсмени з Великобританії, США, Фінляндії, Румунії, Росії, Ісландії, Австралії та Германії. Саме тут, на стадіоні «Динамо», вперше в Україні відбудеться фінал чемпіонату світу серед жінок за звання «Найсильніша леді планети 2011».
Обслуговуватимуть ці змагання головний суддя Віктор Сівцов, Гарбар і Дар'я Кузнєцова.
Україну презентує 20-річна киянка Ніна Геря.
Ну, це мій перший чемпіонат світу з богатирського багатоборства жіночого. А місяць тому я приймала участь у чемпіонаті світу з ігор горців. Також по жіночій програмі. Це проходило у Шотландії. І там я здобула друге місце. Я маю світовий рекорд у вправі Манхутстоун, перекидання каменю через висоту. Ось дівчата зараз на даний момент мене питали, яка буде висота, і дуже здивовані, бо їм ця висота майже по груди.
У Полтаві спортсменка вперше. Найбільше її вразило те, що
тихіше, ніж у Києві. А подобається, що дуже багато зелених зон, чого вже в Києві не вистачає.
Тренер учасниці з Росії Марини Кігільової про свою підопічну розповідає так.
И Марина занимается 2 года. Я знаю, что Марина самая юная участница, ей 23 года, 24. Все участницы наиболее опытные, по 30 лет, кому-то даже под 40 лет. Ну, надеюсь, что Марина достойно представит Россию и будет не последней. Марину я нашел в баре, она на руках ломала мужиков, и я ее пригласил к себе на тренировку. И она попробовала, у нее это получилось. И пока нету такого человека, который бы Марины оказался сильнее в нашем регионе.
Найсильніші чоловіки у рамках фестиваля боротимуться за можливість потрапити на фінал чемпіонату світу серед абсолютної вагової категорії World Strongest Man 2011. Український богатир Сергій Романчук до перемоги готовий. 140-кілограмовий спортсмен розповів про свій спосіб тримати гарну форму.
Я не придерживаюсь особо никаких диет, кушаю сколько, <laughs> ну, как хочу, так и кушаю, как мне приготовит моя жена. Вот. Особо считаю, что нужно просто держать себя в форме, добавлять аэробные упражнения, побольше бегать. Ну, физкультура обычная. <laughs> И плюс тяжелые тренировки.
Учасників змагань привітали представники облдержадміністрації. Відкрив же самі змагання президент Асоціації найсильніших людей України Володимир Кіба.
Змагання Всесвітнього фестивалю богатирської сили оголошую відкритим.
У першій вправі на тягу снаряду вагою тонна виборов українець Сергій Романчук.
Останні метри дистанції і останні секунди. Сергію, давай! Початок, але зусиллями двох ніг намагається розштовхати, зсунути з місця. Нагадаю, що поки що три спортсмени змогли виступити і до кінця.
У наступному змаганні свої сили продемонстрували команди України та Сполучених Штатів Америки. Дотягнути автобус до червоної фінішної мітки першими вдалося саме нашій команді. Четвірка українських спортсменів випередила американців лише на кілька секунд. Проте на цьому змагання не закінчується. Завтра відбудеться фінальні вправи, що й визначать переможців у чемпіонаті світу.